У моєму житті здійснилася мрія. В моєму житті появився самокат.
Respect.
Сьогодні погода просто бомба, зацініть. Я чекав на неї цілий тиждень, сука.
Audio Jungle.
Сука, блядь. Сука, блядь. І в такий чудовий день я вирішив не сидіти вдома, а покататися на моєму коні.
Audio Jungle. Audio Jungle.
От як треба мутити, якщо немає говпрошки. Говпрошка віддихає.
Respect.
А ку-ку. Ну що, погнали? Ай бай. Блядь, не попав. Ну що, погнали?
Yo, D J, pump this party.
Блядь, це просто пізда, нахуй. По наших, блядь, сільських дорогах, блядь, неможливо їздити, нахуй. Піздец, камера трясеться, блядь, вбік, вправо, вниз.
Audio Jungle.
Йобана в рот. Це просто пізда. Я вас знімаю на відео.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Respect.
Мене тітя Маруся вигнала з магазину, бо я їй не робив слідів, коли катався по цьому. По магазині. Бо, блядь, сьогодні дощ, болото. Ось так все, ось так.
Наша влада, суцільна клоунада. Ця Верховна Рада нашої держави вада. Вони стирають нашу волю, як жінки помаду. В країні нашій не усе до ладу. Щоб попасти на Т В, на лапу треба дати гаду. Одна порада: не робіть кольорового параду. Інколи в розмові чую російські слова, на душі відчуваю нестерпний біль я. Невже діди мої даремно воювали? На полі битви ворогів кров проливали, а зараз одні держави по шматкам роздирають. Кровні жителі рідної мови не знають. Це влада така, риба гниє із голови. Пора без їхнього престолу їм давно піти. Тоді б почало щось змінятись, і держава з глибокого дна підніматись.
Respect.
Блядь, то піздец, нахуй, яке воно важке. Сука.
А бачите цю дорогу? Там, коротше, вище я живу. Що ще спізданути? Цей влог я назву міні-влог. Тому що він буде малесенький, коротесенький, але думаю, що буде чіткий. Бо не вийшло познімати, бо, блядь, не очікував, що, блядь, так буде трясти, блядь, той самокат по тих дорогах наших. Як заїбався. Зато хоч в магазині покатався, блядь. <laughs> А, ай бать, ай бать. Так що... Так що... Всім дякую за перегляд. Скоро будуть цікаві відосики, хуйосики, тому подібне. Бувайте!